Вітаю вас на каналі, це магазин Копійочка. Сьогодні хочу показати вам акційні ціни на посуд, також товари для кухні. Всім дуже дякую за огляд. Якщо сподобається відео, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Приємного перегляду! Новинка чашка двоколірна, ціна сто двадцять дев'ять дев'яносто. Дуже красива новинка, чашка керамічна, квіти сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Є ось такі тюльпани жовті з салатовою ручкою та блакитні. Металеві чашки з кольоровими ручками, ціна сто дев'ять дев'яносто. Чашка перламутрова шістдесят дев'ять дев'яносто. Кольорове скло зелене та жовте, ціна тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Ще ось така цікава, подвійні стінки, прозора, всередині кольорові пір'їнки, ціна сто чотири дев'яносто. сімдесят дев'ять дев'яносто чашка з малюнком модниця. З масивною ручкою, ніжно-рожева сто п'ятдесят. Чашка керамічна, вона йде в коробці з ложкою, ціна сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Серце, подвійні стінки, скляна сто вісімдесят. сто гривень келих для вина з надписами. Стопки шість штук упаковка, малюнок змійки та гноми, ціна сто чотири дев'яносто, знижка тридцять відсотків. Керамічна чашка із золотим обідком сімдесят дев'ять дев'яносто. Висока скляна чашка вісімдесят, триста сімдесят вісім грамів. Набір чарок шість штук, упаковка сто п'ятдесят. Пляшка скляна кольорова для соусу сто двадцять дев'ять дев'яносто. Ще є ось така з силіконовим пензликом. Ціна дев'яносто дев'ять дев'яносто. Тарілка біла витинанка сто сорок дев'ять дев'яносто. Ось така красива тарілка з золотим обідком зі знижкою шістдесят дев'ять дев'яносто. Обідня склокераміка дев'яносто дев'ять дев'яносто, двадцять шість сантиметрів в діаметрі. Такий самий салатник є, ціна двісті двадцять дев'ять дев'яносто.
Тарілка скло кераміка листок, ціна акційна сорок дев'ять дев'яносто, шістнадцять відсотків знижки. Тарілка десертна п'ятдесят дев'ять дев'яносто, скло кераміка. Менажниця біла для горішків чи солодощів дев'яносто дев'ять дев'яносто, шість відділень. Ось такі ще є красиві листочки за сто дев'яносто дев'ять дев'яносто шість штук. Керамічна зі стінками невисокими з красивим орнаментом сто двадцять дев'ять дев'яносто. Пензлик силіконовий, дерев'яна ручка, знижка мінус сімдесят відсотків, ціна всього дев'ять дев'яносто. Такий ширший пензлик, ціна сорок гривень. Качалка силіконова з тисненням, ціна дев'яносто дев'ять дев'яносто. Металевий шпатель, довжина двадцять сантиметрів, ціна шістдесят гривень. Підложка меламінова з малюнком двадцять дві гривні. Ситечко пластикове кольорове двадцять дев'ять дев'яносто. Сито металеве для фритюра сімдесят дев'ять дев'яносто. Для обжарювання пиріжків, чебуреків та картоплі. Нейлоновий товкач тридцять чотири дев'яносто. Металевий двадцять сім дев'яносто. Щипці кухонні металопластикові тридцять дев'ять дев'яносто. Кухонні ложки меламінові три штуки двадцять дев'ять дев'яносто. Підложка силіконова, червона є та сіра двадцять п'ять. Ніж для овочів та сира десять дев'яносто. Силіконовий ополовник п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ложка з дерев'яною ручкою, ціна п'ятдесят гривень. Приладдя кухонне Kitchen Pro гарної якості. Лопатка шістдесят гривень, ситечко з довгою ручкою, ціна шістдесят гривень також, терка є дрібна та груба, ціна п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Лопатка для торта також шістдесят. Я собі придбала по гарній акції зараз ніж для сиру. Ціна всього вісімнадцять гривень. Також вінчик кухонний зі знижкою, ціна сорок гривень. Ложка для спагетті сімдесят, Ополовник шістдесят дев'ять дев'яносто. Велика металева ложка, ціна не акційна сто гривень. Шумівка також жовтим цінником шістдесят дев'ять дев'яносто та лопатка сімдесят гривень. Менажниця дерево чотири відділення вісімдесят дев'ять дев'яносто. Підставка коркова сорок гривень. Така підставка під гаряче також сорок. Килимок для суші бамбук тридцять дев'ять дев'яносто. Кришки силіконові шість штук упаковка різного розміру дев'яносто дев'ять дев'яносто. Килимок однотонний для сушки посуду. Ціна вісімдесят дев'ять дев'яносто. Блакитна серветка під посуд двадцять гривень. Ось така ще є овальна з малюнком, ціну, на жаль, не сканує. Золотиста п'ятдесят відсотків знижки тридцять дев'ять дев'яносто. Кухонні вафельні рушники з різдвяними малюнками. Ціна п'ятдесят гривень, сто відсотків бавовна, шістдесят на тридцять чотири. Є ще такі з машинками та з гномами. Рушник колосо льон махра п'ятдесят дев'ять дев'яносто, двадцять п'ять на п'ятдесят сантиметрів. Серветки кухонні різного кольору п'ятнадцять. Прихватка силіконова. Також можна обрати колір та малюнок. Коштує сто двадцять дев'ять дев'яносто. Затискачі в пакеті шістдесят гривень, дванадцять штук. Такі кухонні рушнички з малюнком шістдесят та тридцять чотири дев'яносто. Металеві форми для випікання чотириста гривень, три форми різного розміру. Таким було сьогоднішнє відео. Всім дуже дякую за огляд. Економних вам покупок!